Псалом 8. Проповідникові хору на струнах, на октаву Псалом Давида. Господи, Боже наш, яке предивне Твоє ім'я по всій землі, Ти возні славу свою вище неба, з уз дітей і немовлят учинив єси хвалу супроти Твоїх супостатів, щоб угамувати ворога і бунтаря. Коли на небеса спогляну. Твір твоїх пальців на місяць та на зорі, що створив єси. То що той чоловік, що згадуєш про нього, або людська істота, що про неї дбаєш, мало чим зменшив єси його від ангелів, славою й честю увінчав його, поставив його володарем над творами рук твоїх, усе підбив йому під ноги. Вівцю й усю скотину, та ще й дикого звіря, птицу небесну й рибу в морі, і все, що морськими стежками ходить. Господи, Боже наш, яке придивне ім'я Твоє по всій землі!